Привіт, дорогоцінні! <clears throat> Слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні вас запросити о шістнадцятій годині за київським часом на пряму трансляцію пастирів церкви місії Слово Боже у YouTube-каналі, де буде більше людей, як тисяча, молитися за кожну потребу. Якщо тобі потрібна підтримка в молитві, підключися, і ти побачиш, як Господь працює в житті. Якщо ти маєш якісь залежності і хотів би позбутися, підключися, і ти побачиш, як звільнення приходить, коли двоє чи троє збираються в ім'я Ісуса Христа, там і Бог. А Бог – це зцілення, це прощення, це те світло й тепло, яке дарується кожному. І я хочу тобі розказати, що в моїй історії дороги до Бога були постійні прокляття, униння, сльози, негаразди, смерті, болезні. Це жахливо згадувати зараз. Але коли прийшла до Слова Божого, коли є молитва і Господь на першому місці, я дивлюся по-іншому на всі негаразди мого життя. І ще донедавна, декілька місяців тому, я не хотіла жити. Мені здавалося, що я не маю для чого жити. Всей світ він рухнув. Усе, що я раді чого жила, воно пройшло повз мене. Мене покинули найрідніші люди, яким я віддала все, і заради них покинула все. Але вони не оцінили. І така жорстокість убила моє серце, мою віру в життя. І в той момент, коли постукався до мене Господь, і люди, які розповіли мені, що насправді підтримує нас у різних життєвих ситуаціях, я почала підніматися з колін і підніматися до того, що я хочу жити. Так як коли покладаєшся на людину, людина не цінує цього. Людина сьогодні хоче одне, завтра інше, і тільки Господь вірний. І коли я почала просити Господа подарувати мені радість життя, я отримала це. Я отримала багато звільнень від різних залежностей. Я думала, що в той момент, коли Таке в мене сталося, якщо я буду заливати алкоголем, це допоможе, ні. Це руйнувало моє життя іще дужче, так як здоров'я підводило мене через алкоголь. Іноді цигарка викурена, здавалося, вона розслабить мене, але ні. І ще ставало гірше. І із цим розчаруванням я кинула всі ці залежності за допомогою також Слова Господнього. Бо Господь каже, чому я маю вбивати храм Духа Святого, так як тіло моє – це храм Духа Святого, коли я приймаю Бога в своє життя. І Бог через Дух дає мені силу, бо моя душа і тіло, вони слабнуть при різного роду е, цих негараздів життєвих. Тимчасове все, а дух вічний. І тільки Слово Боже вчить мене бути сильною в дусі при любих обставинах. І тому я хочу запросити кожного, хто шукає невирішених своїх якихось проблем, так як куди б не кидались ми, ми в цьому світі, ми не можемо знайти рівноваги або якогось захисту своєї внутрішньої людини. А внутрішня людина – це Господня дитина, яка просить тепла і світла. І тому я запрошую всіх підключитися на прямий ефір, де буде більше тисяча людей, які бажають тобі добра через Слово Боже, через Ісуса Христа, через Дух Святий. Запрошую тебе, підключайся, справляй своє життя, зцілюй свої розбиті серця і душі. І іди за світлом і теплом, де воно справжнє, не фальшиве. Амінь.